Про очі. Розкажу вам три таких моїх базових правила, які, на мою думку, прям дуже важливі при нанесенні крему навколо очей. Правило номер один – це кількість крему. Подивіться, скільки я його беру. Це така, як горошинка. Не капатусічку, а щоб беремо таку кількість, щоб його класно рознести на всю потрібну нам робочу зону. Нам потрібна певна кількість компонентів, щоб там активи попрацювали. Правило номер два. Наносимо крем тільки там, де ми відчуваємо кістку. На м'які тканини, там же вже далі немає кістки, ми не наносимо. Там попросту немає сенсу того робити. Там немає тої тканини, яка б його увібрала. Правило номер три. Крем ми вбиваємо. Так ми значно економимо крем той самий. Ми дуже обережно стосовно зони навколо очей себе таким чином поводимо. Якщо ми його будемо масажувати або розтягувати, ми можемо десь перетягнути, десь трошки зробити собі самі зморшки. Тому не ризикуємо, тим більше, якщо ми говоримо про щоденне його використання. Це одне, а друге, таким чином більшість крему буде знаходитися все ж таки в зоні навколо очей, а не на наших долоньках і не на наших пальчиках.